<clears throat> Усім доброго дня! Як я вам і обіцяла, пройшло у нас час. Я вам покажу, як за дві неділі, ну, у мене пройшло трошки більше часу, десь дві неділі з половиною, напевно, як наш листочок пустив корінчики. І що ми далі з ним робимо. Дивимось на листочок. Бачите, наш листочок пустив такі красиві, гарні корінчики, і він нам дасть багато діток. Так, що ми далі робимо? Для фіалок, який я беру ґрунт? Спеціальний, називається еко-ґрунт, пише для фіалочок. Дивіться, ґрунт може бути різним, ви можете вибрати той ґрунт, який буде вам більше підходити. Саме головне, щоб цей ґрунт був рихлий, він був такий дуже легесенький, щоб фіалкам було легко рости. Так, що ми робимо далі? Ми маємо одноразові звичайні стаканчики, які можна купити в магазині. Хочете, берете з-під йогуртів, ну, виходите з ситуації так, як вам виходить. Я маю такі звичайні стаканчики, вони продаються в магазині, я їх купую і вони мені підходять дуже добре. Що ми робимо далі? Насипаємо в цей стаканчик ґрунту. Так, дивіться, насипали, насипали ми в цей стаканчик ґрунту. Не треба сипати під самий верх, досить нормально, якщо вам видно, досить так. Робимо малесеньке заглиблення. Так. І, бачите, ставимо цей наш листочок, який пустив корінчики. Так. Гарно його при цей, щоб він тримався, щоб він не падав ні в одну сторону, ні в іншу. Бачите, як у нас все гарно виходить. Так, дивіться. Наш листочок посаджений і готовий давати нам дуже багато діток. Е, дивіться, цей листочок десь приблизно буде, напевно, теж дві-три неділі до місяця часу, в залежності від погоди, від освітлення, як ви йому дасте гарне місце, я думаю, що вам дасть багато діток. Е, дуже всім дякую. В наступному відео я вам покажу, як цей листочок пустив нам дітки і як їх розсаджувати, що далі з ними робити. Все, дякую вам, до побачення. Записуйтесь на мій канал.